Це Белла. Собаку врятували із Добропілля, що на Донеччині. Там за нею доглядала родина військових. Собака має вади лап, розповідає представниця громадської організації «Порятунок тварин Харків» Ольга Ілюніна.
Вони за нею доглядали, дбали про неї, дуже її любили, але через війну, на жаль, вимушені були поїхати на фронт. Віддали на тимчасову перетримку в Добропіллі у сподіваннях, що вони повернуться.
Із Донеччини представники організації минулого тижня вивезли з десяток собак. У сусідній регіон вони їздять тричі на тиждень, рятують тварин із селищ на лінії зіткнення у Харківській області. Ось так у середу, сімнадцятого серпня, зі Старого Салтова вивозили чотирнадцять котів.
Це тварини, які залишились без господарів. Евакуація з Донецького регіону триває, з Харківського області вона триває, люди виїжджають. Це означає, що сотні тисячі тварин залишаються без людей. І це не просто безпритульні тварини, це тварини, які жили з господарями і які самі не переживуть холод.
Кожну тварину вже тут у Харкові оглядають ветеринари, кормами забезпечують міжнародні організації. Та тримати усіх далі у місті небезпечно, говорить представниця організації Ярина Вінтонюк.
Ми готові робити це доти, доки буде потрібно. Але це перший етап евакуації, нам потрібен другий. Ми звертаємося до всіх регіонів України, де є більш безпечніше. Це <laughs> і до просто людей, і до організацій, до притулків, які можуть приймати цих тварин на, на тимчасове утримання.
Ірина каже, зараз під опікою волонтерів триста п'ятдесят тварин. Їм шукають притулки або нових господарів. Готові віддати і на тимчасові перетримки. Ірина Гнатюк, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.